Так, ребятишки, поехали, покажу вам. Я, походу, не буду ста- ставити там. Я по вечерям на ніч не хочу.
Помолилися
Покажу, дивіться. Там там видно. Беремо вершки і поливаємо на, на ці. Кролик, в мене тут кролик і сердечка.
Через тебе я пропустив покер і лотерею. Мені неймовірно пощастило. Так. Я бачу, тобі повернули податок.
Ось.
Все законно. Чітко розкладено по поличках.
На ще надо.
Залишилося зіграти в ківі, якщо, звісно,
На маленькому вогньові
з твоєю зарплатнею і багато ранку.
воно має це вершки пропітатися, протушитися, як би можна сказати тут.
Вони пытаються на куплену яхту. Знаю, але я сказав знижок не буде.
Поняли?
Досить, Сем.
От, оцим.
Ти скорся на яхті, їдьмо.
Тоді воно протушиться, воно ще десь півгодинки буде стояти тут, тушитися. Тоді ми від, відправляємо сюди воду, наше нарізання інгредієнти, цибуля, перець острий, я взяв, щоб не терти, не мастити.
Яке кіно? Що ти робиш? Я хочу подивитися. Не збираюся чути. Чудове кіно.
<laughs> Цю, я шучу, щоб не, не мастити. Я більше просто так люблю. І теж той, той же самий ефект, щоб ви собі розуміли.
Перерва перед сьомою партією.
Е, чесничок. Потім будемо давати цю приправу, сіль і ще лаврового листочка.
Це правда, звісно.
І все, тихої мирної ночі.
Але четвертої. Четвертої.